Ммм. Бомба. Так, подістаю цю рибку. Будемо її розморожувати і солити. Воно, бачите, раз кульок, два кульок і три кульок. Я думаю, буквально годинка-дві і будемо з вами її солити. Так, ну першою справою ми її просто гарненько помиємо в умивальнику. Ух, блін. Ото тарануха буде, ребята, гляньте. Ой, плотвенька яка з ікрою. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. І отак просто кожну гарненько від, від піска всякого, від грязі, від трави. Так, ладно, не буду вам відео затягувати, буду її мити, потім далі включу відео. Так, рибу я помив, вода з неї мальохо постікала, тому можна потроху солити. І зараз я вам покажу, що у мене є. Друзі, це просто скарб. Артем Соль, Україна, Донецька область, Бахмутський район, город Соледар. Фу, у мене аж мурахи по шкірі йдуть. Але й, певно, пора. Довго ти у мене стояла. Але, але... Так, ладно, по тараньки, бо я ось загрустив. Коротше, першим слоєм викладаю сіль. Ага, так, давайте спочатку я її переб'ю. Так, є у мене перший слой, тепер беремо рибку. Рибку я буду знизу класти саму крупну. І по накатуючи менше, менше, менше. Так, я на всякий випадок в жабри додаю солі, бо я не знаю, зараз жара. Риба не маленька, тому хай буде. Сольки пожалів, треба додати, у мене ще є.
Так, перший слой рибки є, далі треба слой солі. Тільки солі гарно жаліти зараз не треба, бо жара, то не зима. Так її ретельно посипаємо, посипаємо. От рибка у мене з нутрянкою, з шелухою, воно так буде смачно, набагато жирніше. Ну і плюс з ікрою багато риби. Тому будемо робити так. І далі знову накладаємо рибку. Так. Головне, що саме крупно знизу. Сюди її. Так, плотва там є крупна? Десь якась є, більш-менш. У мене камера стоїть зараз на широкоформатному об'єктиві, тому може показатися, що рибка маленька, але ні. Вона вся гарненька. І знову зверху гарно посипаємо солькою. Не просто посипаємо, а даємо слой солі. Гарний. Бачите, в мене кілограма на два слої вже немає. Так, є слой солі, і знову беремо рибку. І знову викладаємо слой рибки. Так, рибку гарно виклали. І посипаємо солькою. Каміння треба поламати. Блін, тазика, конечно, не хвата. Замалуватий. Але ми її гарно придавимо. Буде гарний гньот і все буде добре. Так, кілограму солі немає, але в мене є ще один маленький запасик, але вже українською, Артем Сіль. І якщо в ході засолки вам десь показалося, що ви дали солі менше, ніж треба, то можна просто дати більше зверху. Вона потім все одно вся, вся розтає і піде розсолом донизу.
Типа я обично зверху даю більше всього, бо я знаю, що воно все одно вниз піде. Так, все, у мене рибка повністю погружена в соль, і тепер один з головних етапів. І той етап то є гарний гньот. Бо якщо рибу просто поставити без гньота, то в такому випадку її вздує і вона у вас просто пропаде. І в этом тазике я рибу солю вперше, тому в мене поки що немає вже готового гньоту, зараз я буду його підбирати. Так, як варіант гарна доска, але, але тут по бокам риба не буде придавлятися. То є погано, не підходить. Так, не так все просто, як могло здаватися. Звичайно, в квадратній тарі було простіше, але, в принципі, я думаю, зараз все буде добре. По бокам воно трохи більш-менш тримає, давить, тому зараз наблюдайте далі. Так, а далі ми його придавлюємо, певно. Так, і того, що у мене вийшло? Отак. Типа досточки, щоб була якась площина. Блінчики. І зверху ось так п'ять кілограм блінчиків. І виходить, в принципі, за счет того, що по бокам всюди є бліни, воно придавлює по бокам. Посередині. Ну і досточки, само собою, захватують площину. В принципі, более-менее. Я думаю, пойдет. Тепер зараз ми це все ставимо в холодильник. І якось так виглядає вся моя конструкція. І під гньотом ми її залишаємо буквально на дні три. І спустя три дня далі я вам все покажу, що робити. Так, друзі, всім знову привіт. Сьогодні вже п'ятниця, рибку я солив в понеділок. Раніше в мене не вийшло її зняти з холодильнику, але в принципі я не проти того, щоб вона подовше посолилась. Тому зараз я знімаю гньоти і буду її промивати. І да, хто не знає, чого її називають мокрий посол, тому показую. Так, там буквально на другий день рибка пускає розсол. І виходить ось такий мокрий посол. Як ми бачимо, спинки у рибки плоскі. Значить, все добре, все правильно. О. Товсті, я говорю, товсті, тонкі і тверді. То є добре. Так, зараз ми її висипаємо в умивальника.
Ух. Яка краса, блін. Ай-яй-яй. Да, конечно, для великої таке відчуття, що гньоту було маловато. Але хера я знаю, то може просто велика, і мені так здається. Там норм, норм. Так, і по одненьки миємо від сольки і складаємо обратно в тазик. Так, ми всю рибку промили гарненько. І зараз ми її заливаємо водою для вимочування. Так, а тепер одне з головного. Багато хто коли солить рибу, вони скільки днів її солять, стільки годин і вимочують, міняючи кожну годину воду. Але я вже багато разів робив таким способом, скільки днів солив, стільки годин і вимочував, міняючи кожну годину воду. І для мене вона виходить дуже слабо солена. Ну прям така, я ж гидую таку рибу їсти. Тому для себе я зробив висновок. Якщо я солю там, наприклад, три дні, то я просто ділю на два і стільки вимочую. Тобто півтори години. І для мене вона виходить нормальна, така солена, під пивко, і таку їсти я не гидую. І доволі смачненька рибка, як повинна бути. Але, певно, за рахунок того, що в мене не повністю вся риба у воді, не вистачає тазика, то я спустя півгодинки зілью всю воду, поміняю воду, щоб прослойка риби замінилася трошки, і там вже буду вимочувати до кінця. Так, ну що, друзі, як бачите, рибку я вже вивісив. Вішав я її за хвости на самі її звичайні скрепки. І в мене є ось така сушилка. Тобто все гарненько, як треба. І як бачите, другу половину дня на балконі у мене сторона сонячна, а то є дуже погано для риби. І для того, щоб велика рибка точно не пропала, а швидко підсушилася, бо вона зараз мокра, ну все може бути, бо вже майже літо, то я вмикаю вентилятора. І буквально до ночі хай її обдуває, на ніч я її вже вивішу на балкон, де у мене сквозняк гарненький. І завтра по сонечку я також її заберу на кухню і знову обдую вентилятором. Ну і в принципі днів п'ять підряд, поки вона буде сушитися, я буду її забирати з сонця, щоб не пропала. Ну а вже далі по мірі готовки я буду вам показувати, що з маленькою спустя пару днів, що з великою спустя пару днів. Ну і скільки взагалом потрібно було там для ладошки, для більш ніж ладошки, для великої плотви і так далі.
Тому до зустрічі, я далі все покажу. І знову всім привіт. Сьогодні понеділок, рибку я вивішав в п'ятницю і відповідно пройшло три доби. Тому зараз подивимось, що з маленькою, середньою та з великою рибкою. Так, по маленькій рибці. Тут все ідеально так, як я люблю. Тверденька, сухенька. Он. По-любому готова. Тут все супер. Зараз ми її в садочка і в холодильник поставимо. Так, по середній рибці. Я думаю, все також готове. Бо сильно сухарь, ну, з великої рибки робити не варіант. Бачите, яка вона. Я думаю, все гарненько. І зараз ми її розріжемо. А велику покажу через дві хвилини. Так, я от думаю, яку вам взяти, розрізати, показати. Ну, давайте таку густірку. По-моєму, все ідеально. Так, як ми бачимо, шкіру я зняв. Все супер. Все як має бути, як я люблю. Ну-ка, давайте спробуємо на сіль, але видно, що солі не дуже багато, бачите, <clears throat> не виступає. Ммм. Бомба. Ідеально, от просто прям то, що надо. Ммм. Огонь. А от саму таку здорову я залишу ще на добу, на дві, бо я відчуваю, що вона м'якенька, ще не готова. І нехай два дні полежить, потім будемо її вже дивитися. Бо бачите, які батони. Все, всім дякую за перегляд, користуйтеся. Рибка реально вийшла офігенна. Все ідеально, тому не бачу сенсу більше гратися з солью, з засолкою і сушкою. Ну і вийшла ось така партія маленька в садочку, воно забите. Середня тута і велика на балконі. Тому я думаю, поки що вистачить мені рибки. Всім покеда.